Дефектів кисті. Значить, мета нашої роботи була у проведенні порівняльного аналізу результатів віддалених результатів лікування за допомогою лоскутів на судинній ніжці і альтернативних методів пластики. Обстеження проводились 40 хворих, було обстеження, які були розділені на дві групи. Основна – це ті хворі, яким проводилась пластика локальними перфорантними лоскутами, а друга – це група порівняння, другі методи застосовували. Проводились методи дослідження стандартів для травми кисті. І далі демонструють графіки, які демонструють методи і дослідження і їх велику, якби, значення і для відновлення функції кисті. І декілька клінічних прикладів. Перший клінічний приклад – це хворий 22 роки знаходився на лікуванні з приводу травми кисті і рани, яка не гоїлась, незважаючи на консервативне лікування протягом 2 місяців. Ну, проведено висічення рани і глибокий дефект закритий васкуляризованим комплексом тканин. Після загоєння рани хворого виписано з одужанням, і через 6 місяців ви бачите, лоскут повністю закрив дефект, рановий дефект і забезпечив відновлення функції кисті. Другий випадок – це чоловік 69 років, з рубці після опіків і гіпертрофічні правої кисті з виразкою. Оцей чоловік, він 30 років лікував цю рану, термічний опік, нікуди не звертався і надумав, прийшов до нас. Ви бачите, пластика виконана, <clears throat> дефект заміщений васкуляризованим комплексом тканин, і на другу добу тут розвинулось явище венозного застою. На 10-ту добу явище розрішилось, він виписаний і оглянутий через 3 місяці. Ну, функція відновлена, і цей чоловік самостійно веде домашнє господарство.
Так, далі. Оце хлопець працював на шахті, травматичний відрив 2, 3, 4, 5 пальця кисті. І бачите, гранулююча рана на торці кукси лівої кисті. Виконана пластика лоскутом, оглянутий через 6 місяців. Хлопець працює водієм, продовжує працювати водієм на шахті. Весь цей наш досвід, він дозволив надавати висококваліфіковану допомогу постраждалим у зоні АТО. Оце вихідний отвір на долонній поверхні від кулі автоматної черги. Такі пошкодження, вони не підлягають ушиванню, і проведена операція пластика лоскутом на судинній ніжці, виписаний з добрим результатом, косметичним і функціональним. Таким чином, ми вважаємо, що навіть ті дефекти м'яких тканин до 1 см повинні, ну, не загоюються самостійно, і їх треба оперувати. І методом вибору ми вважаємо, це пластика за допомогою перфорантних лоскутів. Дякую за увагу.